Проїзд в міському транспорті здорожчає. З квітня поїздка в чернігівській маршрутці може коштувати аж 4 гривні, в автобусі 3,50, а рогатик вас провезе за 2 гривні. Такі розрахунки були оприлюднені на сайті міської ради. Владці пояснюють ріст цін збитковістю перевезень та занадто заниженою вартістю у Чернігові порівняно з іншими містами.
Ми подивились, промоніторили, які ціни на сьогоднішній день у нас по наших сусідніх областях: Полтавська, Сумська, Черкаська, Тернопільська. Вони перейшли вже на 3 гривні давно і вже їздять, ну, в звичайному режимі мається на увазі.
Чиновники запевняють, піднімати ціну до 4 гривень не будуть. Таку суму вказали, аби двічі не робити той самий документ.
В цьому регуляторному акті ми обумовили ціни на перспективу. То якщо долар буде на тому рівні, якому він повинен бути, там, допустимо, 21 чи 21,7, а не буде 30 чи 39 чи 42, як він був декілька днів назад, ви знаєте, то ми будемо говорити про те, що підвищення тарифу буде тільки на 50 копійок.
Наскільки і коли підвищать вартість проїзду, вирішуватимуть у квітні. В свою ж чергу міжміські перевізники довго не чекали. Тепер подорож з Чернігова до Києва коштує 80 гривень.